Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас відгуки на продукти, які закінчились, частина друга, це добавки з сайту IHERB. Кому цікаво, запрошую до перегляду. Закінчилась готу кола від бренду Now. Тут було 100 капсул, в одній капсулі 450 мг. Треба було приймати по 2 капсули в день. Не побачила ефекту, використала дві баночки і вирішила, що більше купляти не буду. Улюблена готу кола від бренду Natures Answer, вона дійсно працює, на неї залишу посилання. І готу колу приймається для підтримки імунної системи та покращення кровообігу в усьому організмі. Дитина закінчила другу упаковку омеги-3, дуже смачною від Kids Smart. Всередині було три таких блістера, всього 27 штук. Туті фруті смак дуже приємний, не міститься цукру, можна приймати від 2 років. Гарна омега, дитині вона подобалась. Ми купляли по дуже хорошій ціні в розділі пробників, і якщо побачу на неї велику знижку, то обов'язково повторю, бо ціна без знижки занадто висока. В мене закінчився гліцин в порошку від бренду Carlson. Гліцин я приймаю зараз на постійній основі. Цю амінокислоту вживаю для підтримки імунної системи, для нормального рівня енергії в організмі, також для спокійного сну, і гліцин допомагає виробленню власного колагену. Тут було 100 грам і всього 50 порцій в баночці з мірною ложкою, дуже приємний, солодкий на смак, 2000 мг в одній порції. Це хороше дозування працююче. Добавка, яку я купила одною з самих перших на сайті IHERB, десь більше 4 років, напевно, вона була в використанні від бренду Solaray. Це кора білої іви, 100 капсул в баночці по 400 мг в одній капсулі. Закінчувалась дуже довго, тому що приймається ця добавка тільки в разі необхідності. Це натуральне протизапальне, використовували при перших ознаках вірусів і застуд. В комплексі, в принципі, в нас все працювало і допомагало хворобі не розвиватися сильніше. Тому думаю, що буду ще купляти повторно.
Від бренду Source Naturals Прегненолон. Мені сподобалась саме ця форма, тому що їх є декілька видів на сайті, навіть цього бренду. І прегненолон представлений в різних дозуваннях. Я обрала саме маленьке 10 мг. Тут було 120 жувальних таблеток з дуже приємним смаком вишні. Приймаю зранку по одній таблетці в день. Прегненолон є прекурсором вироблення всіх гормонів в нашому організмі. І він також додає енергію і допомагає тримати себе в ресурсі в наш час. Зараз відкрила нову баночку і планую приймати на постійній основі. Як тільки буде знижка на сайті, обов'язково замовлю ще в запас. Майже на постійній основі ми з дитиною приймаємо щось для підтримки зору. Це закінчився лютеїн від бренду Natural Factors в гелевих капсулах. Їх було 60 штук в баночці, по 20 мг лютеїна і 3,5 мг зеаксантину для кращого засвоєння лютеїну. Ще одна баночка куплена в запас. Зараз приймаємо чорницю, потім наступним разом відкриємо повторно лютеїн. Періодично приймаю біотин. На цей раз закінчився від бренду Svenson для підтримки волосся, шкіри та нігтів. Тут було 30 маленьких капсул невеличкого розміру з хорошим дозуванням в одній капсулі 5000 мікрограм. Ефект побачила і обов'язково буду повторювати, можливо, від інших брендів, можливо, знов від Svenson. Остання добавка, яку використав мій чоловік від бренду Force Factor, вона називається Цинк Магнезіум Аспартат. Було 60 таблеток в баночці. Ця добавка допомагає виробленню тестостерона. Приймати треба по 2 таблетки в день. В складі міститься вітамін В6, магній, магній аспартат, цинк. Його тут на 2 таблетки 30 мг. І також є селен 50 мікрограм і чорний перець для кращого засвоєння. Тобто також буде гарно підтримуватись і імунна система. Хороша була ціна на момент покупки. Зараз вона, на мою думку, трохи завищена, тому при хорошій знижці будемо знов купляти.
Ось такі добавки закінчились в нашій родині. Друзі, пишіть, які добавки приймаєте ви на постійній основі та ваша родина. Буде цікаво прочитати, ознайомитись, можливо, щось візьмемо собі до уваги і теж будемо використовувати. Дякую всім, хто вводить мій промокод при замовленні на сайті IHERB, він буде на екрані в описі під відео. Слідкуйте за щоденними акціями. Зараз в липні IHERB робить такі чудові пропозиції нам для економії. Можливо, буде знижка на ту категорію, яку ви хотіли би бачити. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок і до зустрічі в наступних відео. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, будемо там теж спілкуватися, посилання в описі. Всім до побачення!